На конкурсі жіночої краси «Міс Нідерланди-2023» переміг чоловік. Переможець Рікі Колле. Він в 11 років змінив своє ім'я на жіноче, в 16 років почав вживати жіночі гормони, а на початку цього року зробив собі хірургічну операцію по зміні статі. Погляньте, будь ласка, на кілька фотографій переможця конкурсу «Міс Нідерланди-2023». Саме цей чоловік представлятиме жіночу красу Нідерландів на конкурсі «Міс Всесвіт 2023». Власником фірми «Міс Всесвіт» є теж чоловік, який вважає себе жінкою. Тож вартує спокійно сприймати той факт, що відтепер найкрасивішими жінками різних держав або й всесвіту частенько будуть оголошувати чоловіків. Особисто мені симпатичний переможець цього конкурсу, бо у нього вуха такі самі лопаті, як і у мене, а прикус зубів і нижня челюсть зміщені, як у відомого співака Фредді Меркурі. Нагадаю вам, що першою державою, в якій найкрасивішою жінкою був визнаний чоловік, була католицька Іспанія у 2018 році. До речі, до жовтня 2022 року фірмою «Міс Всесвіт» володів колишній президент США, республіканець, борець за традиційні цінності Дональд Трамп. До речі, саме Дональд Трамп у 2012 році дозволив чоловікам приймати участь у конкурсі жіночої краси «Міс Всесвіт». Тож вітаю Дональда Трампа і всіх інших так званих борців за традиційні цінності з їхньою черговою блискучою перемогою над традиційними цінностями.